Сонечко гуляло в небі, хмарки рахувало і про те, як вчитись треба, мультик діткам склало. Всім, хто хоче гарно вчитись, слід цей мультик подивитись. Геометричні фігури. Квадрат. Квадратне печиво. Крекер. Квадратне вікно. Квадратна скриня. Квадратний телевізор. Квадратний подарунок. Прямокутник. Як і квадрат, прямокутник має чотири кути і чотири сторони. Але зверніть увагу, однакову довжину мають не всі його сторони, а лише протилежні. Прямокутна коробка цукерок. Прямокутна картина на стіні. Прямокутний комп'ютер. Екран настільного комп'ютера або планшет. Прямокутний мобільний телефон. Круг не має сторін і кутів. Круглий м'ячик, кругле сонце, кругла тарілка, кругла гривня, круглий торт. Трикутник так називається тому, що має три кути та три сторони. Трикутний шматочок піци, трикутний пакетик з вершками, молоком або кефіром. Трикутна канцелярська гумка для стирання олівця. Трикутний дах. Трикутний ріжок з морозивом. Овал, схожий на розтягнутий круг. Він також не має кутів і сторон. Овальне дзеркало. Овальна кухонна дерев'яна дошка. Овальна повітряна кулька. Овальний басейн. Овальна фоторамка. Хто уважно й спостережливо цей мультик подивився, той фігури всі упевнено розрізнять навчився.